Розпізнавання речовин за їхніми характерними властивостями. Розглядаємо з вами наступний тип експериментальних задач. Завдання номер два. У трьох пронумерованих пробірках наявні хлоридна кислота, розчин натрій гідроксиду та вода. Визначте експериментально кожну з цих речовин. Для досліду скористаємося універсальним індикаторним папером. На три смужки універсального індикаторного паперу по черзі нанесемо розчин, який міститься в кожній із трьох пробірок. В одному із випадків універсальний індикаторний папір змінює своє забарвлення на рожевий, в другому залишається незмінним, і у третьому випадку розчин сполуки, яка міститься в третій пробірці, змінить своє забарвлення на синьо-фіолетовий. Тому поставте відео на паузу і запишіть рівняння дисоціації сполук, що змінюють забарвлення індикатору, а також пригадайте, в який колір будуть змінювати своє забарвлення інші індикатори в залежності від середовища.